Саша і спектролов кристальної ніші. Печери вміють бути темними по-різному. Є темрява, де ти просто не бачиш, а є темрява, де ти бачиш не те. Саме про другу темряву й розповіли шахтарі, коли прийшли до академії з дивним докором. Ми знайшли руду, вона була. Ми моргнули, її нема. Але кирка б'є в те ж місце, і звук металу є, наче руда стала невидимою. Саша одразу попросив привести його в печеру, бо якщо руда невидима, це не магія зникнення, це магія світла. А світло – це інженерія, яку можна поміряти. Печера була під пагорбом, де часто знаходили аметист. Уже на вході Саша почув тонкий дзвін, який не мав джерела, як віддалений хор. Стеля виблискувала кристалами, і кожен крок давав маленький передзвін, ніби печера реагувала не шумом, а кольором. Вони зайшли глибше у зал, який шахтарі називали кристальною нішею. Там було гарно – аметистові бруньки, гладкий туф, і в центрі жили заліза та міді. Саша поставив факел. Руда засяяла, як завжди. Все нормально. Потім хтось випадково торкнувся аметистового кластера. Дзвін різко змінився, він став нижчим, наче хтось смикнув струну. І світло від факела на мить попливло, біле стало трохи фіолетовішим. Саша моргнув, і залізна руда зникла. Не камінь, лише руда. Лінії жили ніби стерли гумкою. Шахтарі завмерли. Ось! Саша підійшов до місця, де щойно була руда, і торкнувся киркою. Дзвінкий металевий звук. Руда там, просто її не видно. «Кольори крадуться», – сказав Саша. Аметист зсуває спектр, руда лишається, але відбиває світло так, що око її не ловить. Це було схоже на пастку не для монстрів, а для видобутку. Ти бачиш порожній камінь і йдеш далі, залишаючи руду в стіні. А печера ніби відбирає у тебе здатність помічати цінне. Саша вирішив не битися з темрявою звичайними факелами, бо якщо спектр зсувається, потрібно мати контроль над спектром. Він почав будувати спектролов. Спектролов – це пристрій, який ловить розклад світла на прості частини. Саша взяв скло, аметист і мідь. Зробив три скляні призми, вставив між ними тонкі аметистові пластини і закріпив все в мідній рамці. Усередині вузька щілина, куди спрямовується світло від джерела. На виході три ряди маленьких ламп. Кожен ряд відповідав умовному каналу – теплий, нейтральний, холодний. Саша не називав це науковими словами, він називав так, щоб працювало. Коли спектр у печері був нормальний, лампи горіли рівномірно. Коли хтось дзвонив аметистом, холодний ряд спалахував сильніше, а теплий слабшав. Це означало, печера краде теплі частоти і підсовує фіолет. Отже, нам потрібне світло, яке не зрушиш дзвоном, або світло, яке ми можемо повернути назад.
Він зробив другий винахід – невидимі факели. Назва звучала як жарт, але сенс був простий. Це не факели, які не видно, це факели, які видно тільки по ефекту, бо вони світять не білим, а дуже вузьким спектром, який руда відбиває завжди, незалежно від аметистового зсуву. Саша взяв душ-ліхтар, холодне світло, змішав його з червоним світлом Redstone через скляні фільтри і додав аметистову лінзу, яка стабілізує частоту. В результаті вийшло світло дивне, людському оку воно здавалось слабшим, але руда під ним проявлялася як чорнило під спеціальною лампою. Вони поставили перший невидимий факел. Саша торкнувся кластера аметисту. Дзвін зсунув спектр. Звичайний факел програв, руда зникла, а невидимий виграв. Контури жили проступили тонкою лінією, наче руду обвели крейдою. Шахтарі ахнули. «Це не магія», – сказав Саша, – «це дисципліна світла». Але печера мала ще одну хитрість. Коли вони почали рухатись глибше, анімація крадіжки кольорів стала сильнішою, ніби в центрі ніші було щось, що не просто зсуває спектр, а керує ним як ручкою. Спектролов почав показувати різкі стрибки, лампи бігали туди-сюди. Саша пішов за джерелом і знайшов його – маленьку кристаляну камеру в стіні, де аметистові бруньки росли у формі спіралі. Всередині спіралі висів не блок, а порожнє місце, яке мерехтіло, як вузла світла, наче шматок спектра, вирізаний з повітря. Ось чому руда зникає. Тут є спектральний вузол. Він не ховає руду, він ховає різницю між рудою і каменем. Це була майже філософія, але Саша зробив її практичною. Він обклав спіраль мідними ребрами і під'єднав їх до Redstone-годинника, який давав рівний ритм. Аметист любить ритм, вузол любив хаос. Саша дав йому метроном. Поступово стрибки на спектролові стали меншими, печера ніби втомилась перекручувати. А коли ритм став стабільним, вузол в центрі спіралі перестав мерехтіти і виплюнув те, що ховав. Маленький кристал, який схожий на лінзу, але з кольором, якого в природі майже не буває, між фіолетом і сірим. Саша назвав його «лінза різниці». Він вставив лінзу в спектролов, і тепер пристрій міг не лише показувати зсув, а й підсвічувати невидиме навіть без спеціальних факелів. Руда в печері більше не зникала повністю, вона могла тьмяніти, але залишалася читабельною. Коли вони повертались з повними рюкзаками, шахтарі сміялися як діти, які щойно навчилися читати таємний шрифт. А Саша лишив у кристальній ніші дві речі – спектролов на стійці і табличку. Якщо цінне зникає з очей, не поспішай казати, що його нема. Перевір світло, бо інколи світ не краде руду, він краде контраст. А в щоденнику Саша написав: багато речей стають невидимими не тому, що їх сховали, а тому, що ти дивишся не тим спектром.